Вітаю, друзі! США у Другій світовій війні передали Радянському Союзу у рамках ленд-лізу літаків чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять, танків сім тисяч п'ятдесят шість, легкових джипів п'ятдесят одну тисячу п'ятсот три, вантажних автомобілів триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три, мотоциклів тридцять п'ять тисяч сто сімдесят, тракторів вісім тисяч сімдесят одну одиницю, автоматів сто тридцять одну тисячу шістсот тридцять три одиниці, пістолетів дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім, детонаторів дев'ятсот три тисячі, вагонів одинадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять, шин три мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч, військового взуття п'ятнадцять мільйонів чотириста сімнадцять тисяч пар, гудзиків двісті п'ятдесят сім мільйонів сімсот двадцять три тисячі, тушонки два мільярди банок, цукру шістсот п'ятдесят вісім тисяч тонн. А тепер подивіться на публікації та вислови російських пропагандистів щодо того, як вони оцінюють роль Сполучених Штатів Америки та союзників і допомоги США Радянському Союзу. І ви побачите вислови там на зразок: а що там ті американці, ми би і без них. Хоча насправді оця допомога в сорок першому, сорок другому та сорок третьому роках була вирішальна для Радянського Союзу.